Всім привіт! Буду показувати зараз свою красу, що у мене на... заквітло вже в серпні місяці. Це ось такі чорнобривці помаранчеві. Лаватера квітна. Однорічна квіточка, жалко, що не багаторічна, тому що дуже гарно квітне з кінця червня і ось до вересня вона буде. Можна періодично її підсівати. Так, зараз покажу кашпо. Діхондра, яка у мене розрослася. Є попереднє відео, де я показувала, яка вона була малесенька. Це тут один невеличкий саджанець. І ось як вона розрослася. Це у мене пеларгонія ампільна. Також був один малесенький кущик, і ось як розрослася. Тут калізію я сажала. Теж була така маленька, невеличкі такі кущі, ось вона наросло. Майже за місяць, можна так сказати. Котик он лежить кцьонько. А це наша любимиця аптенія серцелиста. До речі, квітне доволі довго. Дуже гарно. Окраска дуже незвичайна пелюсточок. Під вечір закриває квіточку свою. Вдень тільки квітне. Дуже гарно. Хочу ще показати. Хочу ще вам щось показати, а що? Бурячок, моркву вже збираємо. А ось тут у мене в цьому році не повірите, але майорики оце що є. Не знаю, скільки сіяла майориків. Все не сходило або пропадало. Тут ось червоненькі. А у вас так же, чи у вас гарно квітне все? Всім гарного дня, до побачення. Те, що хотіла показати.